Вітаю, панове! Запрошення мені це далося дуже тяжко, але нарешті я його забрав. Ну і я так думаю, що це вже буде, напевно, що в цьому році, напевно, останнє запрошення, яке я видаю своїм працівникам через свою будівельну фірму. Значить, всі ви вже знаєте, що цих запрошень у липні місяці не буде. Тому, якщо ви хочете ще по спрощеній системі приїхати в Польщу отримати візу, то раджу вам поспішити, бо Польща міняє законодавство у сфері працевлаштування для українців. І звичайних освідчень вже так просто, вже не так просто отримати, принаймні зараз. Ну, як я сказав, в липні вже їх не буде. Що буде, ніхто не знає, як будуть ці візи видавати, на яких підставах, наскільки складно, це невідомо. А поки що є ще можливість дуже легко їх зареєструвати, якщо, звичайно, у вас там все в порядку на фірмі і немає 100 працівників, 100 виданих цих освідчень. От. Ну, ось так ось. Так що всі на Польщу. <laughs> Заробляйте!